Добрий вечір тому, хто є в цьому домі.
І старому, і малому, і господареві дому.
Дай Боже у мирі й добрі святкувати.
А на рік ще кращих святок вам діждатись.
А за цим словом у дзвіночки дзвонимо, у дзвіночки дзвонимо і Ісуса молимо.
Щоб зіслав Господь добра до хати.
Тож чи не дозволите ви нам заколядувати?
ЩЕДРИК, ЩЕДРИК, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. ЩЕДРИК, ЩЕДРИК, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Колядин, колядин, а я в батька один. По колінця кожушок, дайте, дядько, п'ятачок, а п'ятак недорогий, дайте, тітко, щедрогий. Зі святим вечором.